Добрий день, дорогі друзі! Отже, сьогодні про гараж. Як його будувати, проєктувати, будувати і облаштувати. Для себе я гаражі розбив на декілька категорій. Перший це бізнес-категорія, другий це бюджетна категорія, третій економ-категорія. Ну і ще є підкатегорії, я розповім, що я маю на увазі. <clears throat> Значить, почнемо з першого, з бізнес-категорії. Що це таке? Це такий гараж, ну, скажімо так, достойний, так? І дуже комфортний. По мінімуму це повинно виглядати так. Беремо автомобіль. Ну, припустимо, ваш автомобіль має довжину, скажімо так, 5 метрів і ширину 2 метри. Ну, це великий автомобіль. Дуже великий. Ну, великий, так скажімо. <clears throat> Для того, щоб відповідати категорії, бізнес-категорії, повинно бути ось що. У гаража повинні бути ворота і, як мінімум, ще якась калітка. Це я по мінімуму розповідаю. <clears throat> Друге. Розміри гаража. Розміри гаража, цього бізнес-гаража, повинні обчислюватись або проєктуватись таким чином. Беремо автомобіль 5 на 2. З кожної сторони автомобіля, а їх всього 4, повинен бути прохід не менше 1 метра. Тобто розміри гаражу повинні бути 5 плюс 2 метра 7 метрів в довжину і 2 плюс 2 метра 4 метра в ширину. Це ось такий гараж по мінімуму. Все, що більше, це тільки краще. Якщо у вас є така можливість, то це дуже гарний гараж, коли <clears throat> з кожної сторони автомобіля, будь-якого автомобіля, який туди планується ставити, є проход шириною 1 метр. Це перша категорія. Друга, ну, бюджетна категорія. <clears throat> Все те ж саме, що я сказав. Але прохід цей між стіною гаража і автомобілем можна знизити до 600 мм. І таким чином внутрішні розміри гаража будуть менші. Відповідно, розміри гаражу Можуть зменшуватись таким чином. Тобто, якщо 2 метри це ширина автомобіля, плюс метр 20, це буде 3 метри 20 сантиметрів. І довжина гаражу буде 5 плюс метр 20, це буде 6 метрів 20 сантиметрів. Третя категорія, економ категорія. Прохід навкруги машини можна зменшити до 40 сантиметрів. Це мінімальний прохід, дозволяючий вам проходити навкруги машини, не протискуватись, а проходити 40 сантиметрів. Я це потім продемонструю ще. І таким чином розміри гаражу зменшуються ще до 2 метрів 80 сантиметрів ширина і 5 метрів плюс 5 метрів також 80 сантиметрів. Подивилися, порахували, не виходить нічого. Не вистачає місця, щоб побудувати такий гараж. Що робити? Робити можна наступне. По довжині можна робити, скажімо так, ще декілька уступок, поступків. Яким чином? Передня частина машини можна ці 40 см взагалі зняти. І таким чином розмір гаража буде 5 метрів 40 сантиметрів. Тільки в задній частині, в кермі, буде прохід. І це перше. Друге. З правої сторони автомобіля також можна прибрати цей прохід 40 сантиметрів, залишити лише, ну, скажімо так, 20 сантиметрів. Ви не зможете там проходити, але все одно це буде гараж. Тобто ви туди зможете ставити машину. Але передня частина і задня, права частина буде недоступна. Також можна і задню частину також зробити, якщо така потреба буде. Тільки ви не зможете до багажника підходити. А от ліву частину менше, ніж 40 см, ну, не бажано робити. Тому що 40 см дозволить вам все-таки підійти і більш-менш комфортно сісти, відкрити двері, сісти за кермо і виїхати, і таким чином вже і заїхати в гараж. Це такі мінімальні поступки. Ну, скажімо так, тоді гараж буде відповідати категорії економ категорії з трьома мінусами. Спереду, ззаду і справа. І таким чином можна зменшити гараж практично, якщо машина 5 метрів, то це Вийде у нас 5,40, ну 5,45. І тут 2 метри плюс 60, 2 метри 60, можна 2,5 метра. Це мінімальна ширина гаражу, куди ви зможете зайти, сісти за кермо і виїхати або заїхати. Ось все, що я хотів сказати по тим нормативам для проектування гаражу. А зараз я продемонструю свій гараж, який я ось тут спроектував і побудував. В першому варіанті він розрахований був на те, що в нього десь, ну, скажімо так, бюджетний варіант. Але це під невелику машину, ну, скажімо, таку як Honda Civic. А якщо ставити більшу машину, то залишався цей бюджетний, а місцями економ-варіант, але вже з одним мінусом або з двома мінусами. Я розповів, що це таке. А потім, в силу різних обставин, скажімо так, не суб'єктивних, більше об'єктивних, довелося мені там сюди поставити там два генератора, човен, мопед, ще там по бізнесу дещо. І він зараз знаходиться в категорії економ-гаража з одним мінусом. Це для того автомобілю, який я, ну, скажімо так, постійно тут його ставлю. Але він не маленький, це Lexus RX, якому, правда, 26 років вже. Але так тут спроєктовано, що і більший автомобіль можна поставити сюди, не дивлячись на те, що місця тут, ну, зовсім мало. І тут нема ні одного прямого кута. Подивіться. Ось гараж, ось ворота. Це такі двері або калітка. Заходимо в нього. Закритий гараж. Прохід, ліва частина машини. Як бачимо, тут прохід, ну, більше, ніж 50 сантиметрів. Далі рухаємося. Тут в мене стоїть човен, два електровелосипеда. І знову таки, от тут наче вузький прохід, міряємо його. Скільки він тут? 50 сантиметрів. Добре. Далі. Ось знову вузький прохід. Скільки тут у нас? Зараз міряємо.
Більше, ніж 40 сантиметрів. І далі, далі, далі. От ще тут такий вузьковатий прохід біля мопеда 50 сантиметрів. І біля генератора також 50 сантиметрів. Передня частина машини стоїть майже впритул до воріт. Але, тим не менше, це достатньо комфортно, що ми можемо зайти в двері, обійти навкруги машини. Отак от. Ну і тут можна підійти, завести генератор або відкрити ворота, що я зараз і зроблю. Так, ось ворота поїхали. Поїхали, поїхали. І все. Ще один нюанс. Не дивлячись на те, що прохід, ну, такий вузьковатий, я йду достатньо комфортно. Достатньо комфортно. А все тому, що ця норма мінімальна, 40 см, вона виконана. Більш того, <clears throat> задні двері у машини, ну не задні, а ну, можна сказати, кришка багажника відчиняється повністю без всяких, ну, повністю відчиняється і не доторкується до стіни. Так, тут мало місця, але це вже не має значення. Ти собі відкрив її і роби, що тут хочеш. Що таке тут? Загрузив всякого риболовного снасті тут і що хочеш є тут. І не вигружає цілий рік <laughs> майже. Ось так от. Тобто я що хочу сказати? Велике значення має, як ви запроектуєте гараж. Хочу сказати, що у деяких моїх друзів, не одного, а у декількох, з гаражами проблеми із-за того, що вони це все не передбачили. І потім або взагалі не можуть поставити машину в гараж, бо не поміщається, або щось там придумують, двері кудись там <clears throat> переставляють і так далі. Ну, все, до побачення, друзі мої. Всього вам найкращого, любові, любові, здоров'я, щастя і любові.